Доброго дня, друзі! Сьогодні підключимо камеру IMOU за допомогою вашого смартфону. Для цього треба завантажити та встановити застосунок Imou Life. Входимо в систему, обираємо країну, регіон, реєструємося, придумуємо якийсь пароль, вказуємо ваш email. Так, є. Після чого на ваш email, на email-адресу прийде лист з кодом верифікації, підтвердження. Є код, треба його запам'ятати чи скопіювати. Слідкуємо за підказочками. Вибираємо зовнішній вигляд вашого застосунку, його інтерфейс. Ось є. І тепер підключаємо живлення до камери. В нашому випадку це блок живлення і роз'єм Type-C на камері. Підключили, загорівся червоний світлодіод, світиться. І ми чекаємо, коли світлодіод засвітиться зеленим. Камера зараз зробить внутрішнє тестування, включення, трошки покрутиться. Так, є зелений світлодіод. Можна продовжувати підключення. Скануємо QR-код за допомогою вашого смартфону. Тут треба надати доступ до камери. Є. Увімкнути Bluetooth і перейти в режим створення пари. Ще надати дозвіл на використання геолокації, щоб визначити місце знаходження. Потім розташовуємо вашу камеру, смартфон та роутер в одному приміщенні, десь поблизу, щоб не було перешкод, був гарний зв'язок. Справа в тому, що деякі роутери дводіапазонні, але розбивають ці частоти на окремі мережі. Має бути 2,4 ГГц. І ось тут треба перевірити, бо не підключиться. Так, є. Тут чекаємо підключення до серверу. Я трошки прискорив. Все, ваш пристрій підключено. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.